Леся мандрівний клубочок. Сторінка п'ятдесят один. З ким ще листувалася Леся? Письменниця листувалася з рідними і друзями все своє життя. Бувало, надсилала по десятка листів за день, а часом могла писати одного листа з продовженням, викладати і знов братися до письма через декілька днів. Часто в листах авторка перепрошується за те, за це своїх адресатів. Іноді листи роз, розминалися, та, тож у якомусь із наступних Леся мусила повторювати те, що вже писала по попередньому. Цікавий факт. На сьогодні Лесині листи, їх понад дев'ятсот, видано у трьох е, томах. Це називається епісто... епістолярною спадщиною від латинського слова епістола, тобто лист. В архівах зібрано листи Лесі до матері, батька, братів, сестер, родини Михайла Драгман, Дра, Драгоманова, батькової сестри Олени, Олени Косач, і її в родині називали тітка Єля, а також до друзів і колег і, і літературного оточення Івана Франка, Михайла Павлика, Ольги Кобилянської, Василя Стефаника, Стефаника, Осипа Макевея, Михайла Коцюбинського, Бориса Грінченка, Михайла Старицького, Авга... Агафангела Кримського. На жаль, частина Лесиних листів не збереглась. Це, мож... Це можливо, їх поки не знайшли. Загубилися листи до коханого Сергія Мержинського і до Лесиного чоловіка та доброго друга Клемента Квітки. У сім'ї письменниці Ольги Кобилянської листи від Лесі зберігали як родинну реліквію, а сама Леся не зберігала листів, як отримувала. Поча... Почасти це пов'язано з обшуками. Поліція постійно обшукувала за родинами української інтелігенції, вишукуючи революційну літературу або й просто українські книжки чи журнали, адже вони були під забороною після Емського указу. Грунтуючи, е, грунтуючи на листах сестри, які збереглися, Ольга Косач-Кривинюк у тридцятих роках е, двадцятого, якщо я не помиляюсь, століття написала хронологію життя у творчості Лесі Українки. Пояснення. Свою назву Ем, Емський указ отримав від німецького міста Бад-Ємс, Бад-Емс, де російського імператора Олександра Другого підписав цей документ. Е, указ утратив чинність е, у тисяча дев'ятсот п'ятому році. З ким найбільше листувалася? Єлизавета Драгоманова, бабуся по маминій лінії, Олена Пчілка, мама, Михайло Драгманов, дядько по маминій лінії, Ізидора Косач Борисовна, сестра, Микола Косач, брат, Лідія Драгоманова Шишманова, двоюрідна сестра, Агантел Кримський, історик, письменник і перекладач, друг, Людмила Старицька Черняхівська, подруга, Черняхівська подруга, збереглося лише три листи до неї і до фрагменту. А такі от далі. Ольга Косач Кривенюк, сестра. Ольга Оксана Косач Шаминовська, сестра. Михайло Косач, брат. Ольга Кобилянська, письменниця, близька подруга. Маргарита Комарова, близька подруга. Іван Франко, письменник, видав, видавець Лесиних збірок віршів. Сергій Мержи... Мержинський, коханник, жоден із листів до нього не зберігся. Клим... Климент Квітка, коханий друг і чоловік, збереглося тільки десять листів і листівок до нього. Як свят... Які свята любила Леся? Різдво було одним із улюблених Лесиних свят. Коли вона дорослою жила на чужині, то писала у листах, що їй дуже бракує там духу українського Різдва. На святвечір у родині Косачів готували традиційні страви: пісний борщ із грибами та рибою, пиріжки печ... печені з капустою, з рисом і рибою. Але вареників не варили, обов'язково готували пшеничну кутю з маком і медом та узвар з різних сухофруктів. Хрещеник Олени Пчілки, син Миколи Лисенка, Остап е, приносив кутю до Косачів, а Микола Косач своєму хресному батькові Миколі Лисенку. У родині Косачів завжди дотримувалися українських традицій святкування Різдва. У Колодяжному радо приймали колодяжників і щедруваль... і щедрувальників, а на Новий рік дітей, як, е, зіс... як засівали зерном. По... Показували бурсаки, також водили козу. Козою був хлоп... хлопчик у вивернутому хутром назовні кожусі, який показував усілякі шутки, а поводир кози. Тим часом співав: «Го-го-го, коза, го-го, сірая, де коза ногою, там, де жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза не буває, там жито виглядає». Ем, я точно не знаю, чи я правильно це прочитав, але Як можу. Бурсаки – бідні студенти, які жили в гуртожитках, бурсах при середньовічних університетах та братських школах, зокрема при Львівській братській школі, Києво-Могилянській академії. Щоб підзаробити, бурсаки влаштовувались великодні та різдвяні вистави, бідніші заробляли співом. Колядників пригощали медівками, цукерками, яблуками і горіхами. Сестра Ізидора згадує, як на Різдво тисяча вісімсот дев'яносто другого року, крім традиційної ялинки, двадцятиоднорічна Леся і п'ятнадцятирічна Ольга вирішили підготуватися, підготувати живі картини, у яких були е, задіяні діти й молодь. Дві картини були ілюстровані. Е, м, секунду. А, у яких е, задіяні діти й молодь. Дві картини були ілюстровані до дікенсованих різдвяних оповідань. І ще по одній до Фастуса, Гете, Гата до Шевченка, Гайдамаки. І ще одна жива картина уособлювала Старий рік і новий, який надходить за освітленням бенгальських вогнів та декорацій відповідав Михайло. Леся була і, головни, і головною режисеркою дійства, і, костюмер, і костюмеркою. Під її керівництвом шили костюми і робили перуки, і багато всього вона виготовляла власноруч. Наприклад, мені, що виконували роль Нового року у виді Амура, туніку, чудову позорці, крильця, сагайдак і стріли, та ще сандалі, обклеєні золотим папером, все сама робила. З тим, з тими сандалями була пригода. Їх зробила Леся заздалегідь і сховала з іншим, з іншим реквізитом. Напередодні вистави виявили, що її прогризли миші. Я була в розпачі, але Леся за яку годину зробила нові, такі самі гарні. Ізидора, Лесина сестра. Ізидора також згадує про те, що в Києві вона разом із сестрами, братом та іншою молоддю також ходила колядувати, щоб зібрати кошти на придбання книжок для бібліотеки, для бібліотеки Київської просвіти. Леся, мандрівничий клубочок.